Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи й татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.
Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.